Привіт, мої любі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час робити передбачення вже на серпень місяць. Отож, мої любі, давайте робити його разом. Ну що ж, я взяла три колоди, по три карти з кожної колоди, дев'ять карт, це величезна кількість інформації. Слухайте обов'язково своє, те, що вам відгукується, що з вами резонує. Ну що ж, не гаймо часу до роботи. Перша карта рибки для вас. Що тут в нас? Ой, ну дуже гарний початок. Від чого у вас болить голова? Ви втомилися. Це ваші страхи, які вам не дають спати. Це нічні кошмари, це інформація, якої забагато, коли немає ясності, коли ви самі себе залякуєте, ваші, у вас забагато в голові думок. Каша, отака каша-малаша, з якою ви не можете впоратися. Не будемо акцентувати увагу на цій карті, це тільки ваш страх. Це ви самі собі вигадуєте і себе залякуєте. Дивимося далі. Що в нас далі? Лицар Пентаклів. Ну, це вже краще. Це молодий чоловік стихії Земля, телець, діва, козиріг, який, можливо, прийде вам на допомогу, покличе кудись в мандри, в подорож. Це дорога, переїзд, поїздка, це пропозиція, це звістка, можливо, з фінансами пов'язана. Фінансове ви отримаєте допомогу, подарунок, надходження фінансові. Можливо, це купівля автомобіля, продаж. Ну що ж, дивимося далі, вже цікавіше, веселіше. Можливо, це от ваші страхи, чи ви готуєте, це дорога викликає у вас ось ці такі страхи і сумніви. Можливо, це вам пропонують якусь угоду, вам пропонують роботу, вам пропонують партнерство, і ви боїтеся, ви собі надумали, страшите себе. Вам пропонують автомобіль, чи купити, чи продати, і ви також себе самі страшите, а як я, а як я зможу, не зможу. Ну, знову ж таки, паж Пентаклів. Не потрібно боятися, майте. Доля дає вам можливість, дає шанс. Бо пажі – це завжди початок. Початок, садіть це зернятко, яке проросте в дерево грошове. Це ваші амбіції, це ваші старання, це ваше навчання. Можливо, ви хочете навчатися, і це оплата за навчання. Можливо, це догляд за своїм тілом. І ви е, платите, купуєте абонемент, платите за масаж, йдете в зал, е, оновлюєте своє тіло, на плавання, в басейн. Ви йдете до лікаря, лікуєтеся або проходите обстеження, тобто все, що пов'язане з тілом, або навчання чи фінанси. Це нова пропозиція, нова ідея, нова, нові можливості, партнерство. Але пажі, у них от так, це є отака черв'ячок, який насточе, який от, а я боюсь, от і саме оця карта ще й підсилює, а я боюсь, а мене надурять, а я прогорю, а мені не вдасться, а я втрачу.
Не потрібно. Ну, як ви не попробуєте, ви не будете знати. І будете отак от сидіти і кошмарити самі себе. Ну що ж, далі дивимося. Ще три карти для вас. Колісниця. Ну, колісниця – це рух вперед. І успіх ви досягаєте по колісниці успіху тоді, тільки коли ви не боїтесь, коли берете відповідальність на себе, коли впевнено йдете до своєї цілі і ви отримуєте результат. Також колісниця – це дорога. А тут, пам'ятаєте, так, у вас тут була дорога чи автомобіль. Колісниця – це і є рух вперед, купівля, продаж автомобілю, поїздка, переїзд, впевненість, амбіції. Тому не треба сидіти, боятися і вагатися. Майте колісницю вперед. Вже коні стоять і чекають. Втомилися чекати, вони хочуть руху. Тому ставте ціль перед собою і вперед. Наступна карта. Двійка посохів. Ну, та все ж таки будуть у вас якісь сумніви, коливання, вагання. Бо двійки – це завжди вагання. Це завжди між чимось, між кимось, коли ми не можемо обрати. А вогонь – це коли він пече, вимагає. От, можливо, от та страхи ті, тому що я не знаю, я боюсь, а ще й в нас паж був, ота внутрішня дитина, яка от тупоче ніжками і боїться, і кричить, краще сидимо, і хай, і, і краще синиця в руках, ніж журавель в небі, журавель в небі, небі. Ось, а вибір прийдеться робити. І пам'ятайте, що ви маєте колісницю. Якщо ви хочете результату, ви повинні йти і не боятися. Ви повинні рухатись до своєї цілі, не озиратися, не сумніватися і не боятися. Тільки так ви, ви досягнете результату. Ну що ж, третя карта. Дев'ятка кубків. Ну, це, це ж чудово. Дев'ятка кубків – це позитивні емоції, це радість, це успіх, це задоволення, коли я задоволений з цим, що я маю, що я отримую, що взагалі, все, що відбувається, мене влаштовує. Це сто відсотків радості і позитиву за себе, за рідних, за те, що, що я маю, що відбувається. Тому, а тут у нас була пропозиція, чи от що ви тут, що я перерахувала, з тілом пов'язане. Все, що тут буде відбуватися, вас задовільнить, ви будете отримувати задоволення від того. Тому не вагайтеся, стрибайте, обирайте і будете задоволені.
Ще три карти. О, смерть. Відпустіть вже. Бачите, що вас тут так замордувало? От це, що тут, от того, що ви боїтеся, все, це, це вже вмерло. Не потрібно навіть думати і тратити сили. Смерть – це, це коли вже щось все, вже його нема. Вже ті переживання себе віджили, вже ця ситуація себе віджила, чи ця людина вже, вже, вона вже не ваша, якщо це стосунки. Все, ви вже чужі один одному, переступили, йдете далі. По смерті, це, смерть – це трансформація ваша, коли ви розумієте, що я так більше не хочу, а що я хочу? І я йду туди, куди я хочу, де є краще, де я розвиваюся, де я живу, де я е, потрібна, потрібний. По смерті важливо відпустити, переступити і не тягнути за собою, бо все почнеться заново, піде, по, по, по нове коло почнеться. Все. Що те, що вас пригнічує, турбує, лишіть це, не тягніть. Це для вас страшна обуза. Ви не можете спати, ви мордуєте себе. І, а колісниця – це, дивіться, смерть вмерло, залишайте те, що вже себе віджило. А колісниця, ну, в долині міражів смерть – це птах Фенікс. Нова версія, ви, ви, ви стаєте новою версією себе, кращою. І колісниця, вона мчить вас подалі від цього жахіття, страхіття. Чим душ, стрімголов, тікайте, залишайте, оновлюйтесь, перероджуйтесь, ідіть і не озирайтеся на нову роботу, в нові стосунки, переїжджайте. Ну, тобто те, що ви потребуєте, те, що краще буде для вас. Ще одна карта. Туз пентаклів, ну це ж чудово, це у вас є ключ, ви подивіться, у вас є можливість, у вас є ключ в руках і є купа дверей, які ви можете відкрити. У вас не один ключ, дивіться, тут багато ключів, багато дверей. Ви обираєте, у вас є вибір, у вас є ключі від цих дверей, у вас є можливості, у вас є ресурси, у вас все в ваших руках. А ви сидите, о, подивіться, а ви сидите отут і, і не знаю, плачете за чимось, переживаєте, нема вже за чим переживати. Рухайтесь далі, ідіть, відчиняйте ці двері. Туз пентаклів, у нас тут був паж пентаклів, це ж одне і те ж. Ідіть, розвивайтеся, ідіть, втілюйте свої амбіції, ідіть, заробляйте гроші, ідіть, оновлюйте, дбайте про своє тіло. І третя карта. Трійка посохів. Ви все-таки зробите свій вибір, тому що двійка – це коли я думаю, вагаюсь, а трійка – це я є. Я тут. Я, я знаю, що я хочу, заберіть мене звідси. Це ви або когось попереджуєте обережно, Бачите, тут маяк і людина махає. Або я тут. Ви свою, ви визначились, що я хочу бути тут, або ви визначились, заберіть мене, і от я знаю, куди я хочу рухатись. Але це вже результат. Це ясність і розуміння, що я хочу, куди я хочу рухатись, чи я хочу, чи я не хочу. Це вибір, який ви вже зробили. І ви даєте знати про це собі чи тому, хто чекав від вас цей вибір. Що ж, мої любі рибки, я бажаю вам мирного і спокійного серпня, вдалого, цікавого. Не мордуйте себе, рухайтесь далі, оновлюйтесь, перероджуйтесь. У вас попереду купа можливостей, і, і купа задоволення, і радості. Ви вже все, ви вже от те, що вас мордувало, воно вже себе віджило. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, бажаю вам вдалої трансформації, успішної, такої задоволення вам, яка пройде легко і радісно. Я бажаю вам легкої дороги. Я бажаю вам попутного вітру, бо у вас є колісниця, яка вас віднесе туди, куди ви захочете, перемістить туди, куди ви бажаєте. Я вам бажаю завзяття, наснаги, впевненості, радості, успіху, любові, підтримки. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на ваші вподобайки. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями і, звісно, підписуйтесь. Почуємось, мої любі. Па-па, до зустрічі!